Так, вчора вночі фактично ми мали обстріл черговий міста Харкова, дві керовані авіабомби, Основ'янський район і Київський район. По Основ'янському району маємо дванадцять людей, які отримали поранення. Троє людей середній стан тяжкості, інші легкі. По Основ'янському району одна людина отримала поранення. Так, дійсно, десятки житлових будинків залишилися в чергове без вікон. Є зруйновані нежитлові приміщення, більше двадцяти автівок так само пошкоджені у місті Харкові. Ну і так само вчора внаслідок такого удару були, ну, тобто сталося аварійне відключення електропостачання у нас. Значить, наразі електропостачання по місту Харкову вже відновлено повністю. Ну і надалі і наші волонтерські там організації проводять оперативний ремонт і, скажімо так, усування наслідків цієї ворожої безпосередньо там атаки. Ну і